Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
У російській Балашисі, що під Москвою, вибухнув автомобіль. Попередньо на місці загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії генерал-лейтенант Ярослав Москалик. Про це офіційно повідомили у слідчому комітеті Росії. У відомстві кажуть, що вибух спричинив саморобний вибуховий пристрій, який був начинений уражаючими елементами. Порушено кримінальну справу за статтями про вбивство та незаконний обіг вибухових речовин.
Політика.
Трамп в інтерв'ю журналу «Тайм» заявив, що не думає, що Україна коли-небудь зможе вступити до НАТО. Каже, причиною початку війни стало те, що українці почали говорити про вступ до Альянсу. Якби про це не говорили, було б набагато більше шансів, що війна б не почалася, висловився американський президент і про тимчасово окупований український Крим. Півострів нібито залишиться з Росією, і всі це розуміють. Трамп додав, що анексія півострова відбулася за президентства Обами. Він також стверджував, що Росія не забрала б Крим, якби він був президентом у той час, і назвав повномасштабну війну війною Обами. На запитання, чи погодився б він на мирну угоду, яка б передбачала передачу Росії Криму та окупованих територій, Трамп відповів, що ми повинні говорити тільки про Крим. Щодо своєї обіцянки закінчити російсько-українську війну за 24 години, то він заявив, що сказав про це фігурально. Спецпосланець Трампа Стівен Віткофф вже зустрівся з Путіним у Кремлі. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Пєсков. Нагадаю, літак з спецпосланцем Трампа приземлився в Москві в аеропорті Внуково. Віткофф планує обговорити з російським диктатором мирний план США. Це вже його четвертий візит до Росії з моменту приходу Трампа до влади. Українська делегація візьме участь у церемонії прощання з папою римським Франциском. Міністр закордонних справ Сибіга вже вирушив до Ватикану. Склад усієї делегації розкриють згодом. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. Прокоментував він і нещодавні заяви Дональда Трампа. За словами Тихого, офіційних дипломатичних сигналів чи підготовки до виходу США з мирних переговорів Україна не отримувала. Україна розглядає публічні коментарі американських офіційних осіб, зокрема держсекретаря Рубіо, як частину комунікаційної стратегії США. На переговорах у Лондоні Україна підтвердила свої принципові позиції щодо довгострокового припинення вогню. Україна не визнає жодну частину своєї території російською, не погодиться на обмеження своїх сил оборони чи військової допомоги від партнерів. Ніхто не має права на вето на вступ України до Альянсу чи ЄС. Також речник МЗС Георгій Тихий, коментуючи різного роду мирні плани, які з'являються в медіа, закликав враховувати офіційну позицію керівництва України, а не так звані зливи в медіа.
Дональд Трамп заявив, що має власний дедлайн мирної угоди між Росією та Україною, а також висловив сподівання, що сторони сядуть за стіл переговорів. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії в Білому домі. Директор Інституту світової політики Євген Магда FM Галичина розповів, що дедлайном може бути 100 днів президентства Трампа.
На мою думку, дедлайн Трампа очевидний. Це 100 днів його перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Тобто це до кінця квітня. Тут він грає датами, там тиждень, 2 тижні. Проте цілком очевидно, що в разі, якщо Сполучені Штати не можуть досягнути успіху, то їм буде, в цьому сенсі достатньо складно далі демонструвати залученість. Я б хотів би сказати, що так звані мирні переговори, зусилля про них, вони, власне, розпочались з приходу Дональда Трампа до влади. Тому нічого екстраординарного в цьому сенсі, в принципі, не відбувається. Тобто це просто ситуація показала, що підходи Трампа є хибними. Це, на мою думку, достатньо очевидний факт, тому що він керується бізнес-логікою замість того, щоб розуміти витоки російської агресії і, відповідно, підійти відповідально до перспективи її завершення.
Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація президента Трампа показала Україні та Росії шлях до миру, то як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. Він також прокоментував ракетний удар Росії по Києву, назвавши це нагадуванням для всіх, чому цю війну потрібно закінчити. При цьому Росію не засудив, а лише згадав Дональда Трампа і що всі ми повинні подякувати йому як миротворцю. Reuters опублікував остаточний план Трампа щодо припинення війни в Україні. Цей план перегукується з тим, про що раніше писали Bloomberg, Axios, а також The Telegraph. Проте містить декілька уточнень, хоча й не дуже конкретних. Відомо, що Україна та європейці подали свої пропозиції. Невідомо, який саме варіант обговорюватиме посланець Стів Віткофф на сьогоднішній зустрічі з Путіним. Але минулого тижня пропонувався саме такий остаточний план Трампа. Йдеться про постійне припинення вогню, про те, що сторони негайно розпочинають переговори щодо технічної імплементації, щодо гарантій безпеки, то Україна отримує надійні гарантії безпеки, а гарантами будуть європейські, плюс охочі неєвропейські держави. Україна відмовляється від вступу до НАТО, однак може прагнути до членства в ЄС. Водночас США визнають окупацію Криму, де-факто визнають окупацію Луганської області та частин Запорізької, Донецької і Херсонської. Україна повертає територію в Харківській області, відновлює контроль над ЗАЕС через контроль США, а також над Каховською дамбою і отримує безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Сполучені Штати та Україна реалізують угоду про надра. Україна отримує повну реконструкцію та фінансову компенсацію. Скасовуються санкції проти Росії з 2014 року. США та Росія поновлюють економічне співробітництво.
Кримінал.
Вищий антикорупційний суд взяв під варту екс-голову Державної фіскальної служби Романа Насірова та збільшив для нього розмір застави з 27 до 40 мільйонів гривень. Про це інформує Центр протидії корупції. Прокурори просили 75 мільйонів гривень. Це клопотання стало наслідком мобілізації Насірова. Прокурорка зазначила, що таке бажання Насірова мобілізуватися лише пов'язане з спливом строку притягнення до кримінальної відповідальності, який спливає менш ніж за рік. Своєю чергою Насіров та його захисники заперечили та сказали, що мотиви добровільної мобілізації є боргом державі та обов'язком. На радіо FM Галичина завершилася великодня акція «Холодильник крашенок», яка зібрала тисячі слухачів з усіх куточків України. Головний приз – новенький холодильник – вже знайшов свого щасливого власника. Святкова ініціатива поєднала весняний настрій і великодні традиції. Впродовж кількох тижнів слухачі ловили у прямому ефірі пронумеровані крашенки, надсилали відповідні цифри на Viber і ставали учасниками щоденних розіграшів. Загалом під час акції було вручено 14 подарунків, а в грандіозному фіналі розіграли головний приз – холодильник. Ігор Гулик, головний редактор радіо FM Галичина, розповів про ідею проведення цієї акції.
Це наша щорічна традиція дарувати свято не лише в ефірі, але й в реальному житті. Ми побачили активність, підтримку, щирі емоції наших слухачів, і це найкраща нагорода для нашої команди. А ще простежили географію нашої аудиторії і мусимо сказати, вона дуже розширилася. Дякую кожному, хто був з нами, і вже готуємо нові сюрпризи.
Отож, холодильник виграв пан Микола зі Старого Самбора. Послухаймо, як це відбувалося.
У нас дуже важливе питання. А скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у акції «Холодильник крашенок» на FM Галичина?
Так.
Звідки ви?
Місто Старий Самбір.
Старий Самбір, гаразд. Чи ви очікували на перемогу?
Ну, думав, що щось вийде.
Що першим покладете в той холодильник?
То я сам не знаю. <laughs> Шашлик. Це ми вас не раз вигравав. Надіявся.
Ага, то ви наш постійний слухач виходить, так?
Так.
Так, добре, пане Микола, чи поруч у вас є люди?
Так. Я у торговому центрі.
Є. Ага, я тоді маю для вас завдання. Як ви його одразу виконуєте, то все, ну, тоді ми віддаємо вам подарунок.
Ну, давайте.
Добре, тоді ви маєте зараз добряче, так на повну силу крикнути в тому торговельному центрі, де ви є: «Я виграв холодильник на FM Галичина».
<laughs> Ура, я виграв холодильник, Галичина ФМ.
Підтримка слухачів, приємні подарунки та дрібка радісного настрою – усе це створює особливу атмосферу на FM Галичина. І, як ми кажемо, після крашенок буде ще.
У західних областях сьогодні місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 16. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.